Усе сталося вночі ось у цьому будинку. Плями крові на сходах у під'їзді досі нагадують про криваві розбірки. Патрульних сюди викликав сорокарічний Максим. Щойно копи його побачили, просто отетеріли.
Ти викликав швидку?
Да.
Рукавички треба.
Да. Зупинити кров треба.
Бідолашний буквально на очах стікав кров'ю. Патрульні викликали швидку і його в останню мить встигли привезти до лікарні. Нині поранений у стані середньої тяжкості. Але ж чому він не хоче розповідати деталі інциденту? Бо йдеться про його кохану Марію. Жінка, яка й вдарила ножем свого співмешканця, не тікала, а чекала на поліцію в під'їзді.
Після інциденту е, жінка не зовсім усвідомлювала, що вона зробила, але все-таки е, вона е, була впевнена, що вона зробила правильно.
Патрульним Марія пояснила, за кухонного ножа взялася, бо захищалася.
Він мені дав око. Ось. Я почала чекати від нього на кухню. Потім, типу, він мене почав далі добивати, типу, по руках. Я почала відбиватися і взяла ніж тоді, коли він на, на мене ляг тако на шию, тоді його вдарила ножем.
Через що так запекло посварилися коханці? Думаєте, через ревнощі? Ні. Правоохоронці були просто шоковані, як дізналися. Чому оскаженіла жінка накинулася на свого чоловіка?
Тому що він випивав без неї, вона про це дізналась, образилась, ну і в такому спалаху гніві, гніву завдала йому е, три рази у плечі удари ножем. Жінка погоджувалася з цим, сказала, що це конфлікт такий, це сімейний конфлікт.
У це важко повірити, але Максим, якому дивом врятували життя, не має жодних претензій до своєї коханої. Писати заяву до поліції він відмовився, тож провадження поки не відкривали.